Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Пропоную переглянути другу частину прийому громадян Т В О мера міста Олега Богдановича Албанського. Але якщо повертаючись до першої частини на хвилинку, напевно, ви побачили упереджене ставлення до мене з боку Албанського, а також звинувачення, що я скрізь бачу лише хабарників. Дійсно, я вже п'ятий рік займаюся боротьбою з корупцією, та мені дуже добре відома діяльність або бездіяльність місцевої влади, поліції, прокуратури і судів. Також місцевого телеканалу ПЕТ-КЕТ та її журналістів, котрі жодного разу не показали в місті ані е, ігрових закладів незаконні, ані контрабанди цигарок та горілки на місцевому ринку. Я вже не говорю про якісь там недоліки від влади або, не дай Боже, кроки корупційні або незаконні. А в цей час, коли я займався цією діяльністю громадською, Олег Богданович Албанський займався приватним бізнесом та дбав лише про власне збагачення. А наразі він намагається мене у чомусь звинувачувати та дискредитувати в очах моїх глядачів. І в цьому другому відео я вам це доведу. І чи відбувається це от допомога Миколаєву з питною водою? Допомагаємо чи не допомагаємо?
Ми допомагаємо не тільки з питною водою.
Добре, а можна у вас запитання, а де ми беремо, беремо цю питну, питну воду?
Купляють. Люди, до, до, прино- люди приносять безплатно, і ми відправляли її на Миколаїв.
По чому? Яка?
Безкоштовно люди приносили.
Просто люди, тут звичайно мешканці міста приносять.
Так. Так.
Я просто хочу з вами поділитися цікавою інформацією, можливо, вам невідомо. У нас тут є село неподаліку біля міста, там є два джерела з таким тиском річки Тростянець. Нам потрібно.
Ми ці питання вирішуємо другим. Ми збираємо воду, відправляємо людям воду.
Ні.
Якщо була в тому потреба, на сьогоднішній день там такої потреби немає. Ми відправляємо туди щось друге.
Мовилось про те, що у селі Романівка, двадцять п'ять кілометрів від Подільська, є джерело Тростянець з таким тиском, де воду можна було отримати безкоштовно якісну воду, головне, розумієте, джерельну. Але Албанський каже, що вже не потрібно. Добре. Щодо будівлі прокуратури, вам, можливо, невідомо, ми вже це питання як громадські активісти давно вже підіймали щодо будівлі прокуратури. Що Іванов, там раніше у нас був ЗАГС в цій будівлі, будівля, ну, багато років цієї будівлі, вона історична для нашого міста. І зараз ми бачимо там прокуратура. Ну, по-перше, ми бачимо, що прокуратура, вона бездіяльна, тому що ми бачимо контрабандні цигарки на ринку є. Е, Валюта продається, контрабанда існує, багато інших злочинів, але, але прокуратура навіть не проводить прийом громадян, цей Стадник.
А чого не проводить?
Ну, я не знаю, що він не проводить. Скільки разів до нього приїжджали, то коронавірус, то що щось там йому заважало. Хоча, якщо якби йому було цікаво дізнатися справжні події у місті, то я, не, ну, я переконаний, що він би не ігнорував би, ну, принаймні активістів, хоча б. Хоча б, хоча б послухав би, які питання, які проблеми, які, якась інформація, можливо, корисна є для, ну, для нього, для, як для прокуратури. Йому це не цікаво. Тому я пропоную цю, е, е, ну, раніше е, мер міста Іванов таким чином він дав їм цю будівлю для того, щоб вони заплющували очі на його е, е, бездіяльність, скажімо так, м'яко. Скажімо так, м'яко, бездіяльність.
Ну, це ваша, знову ж таки, особиста думка.
Знову ми бачимо, що Албанський не згоден з тим, що я говорю, що Іванов, швидше за все, надав цю будівлю прокуратурі за те, що вона лояльно відносилась до його бездіяльності. А якщо там була якась кримінальна справа там, або кроки з боку місцевої влади, тоді там вже питання вирішилось інакше. Я скажу, да, ну, моя, а не ваша, що, звісно, що моя.
Так можна сказати, що я теж на сьогоднішній день підтримую, да?
Побачимо. Я, ж тому задаю, я, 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 я ж тому задаю питання, бо тому задаю, що не краще, дайте цю будівлю прокурору, а дайте їм, хай вони сидять у домі піонерів сидять.
Загострення серйозне.
Там зроблять там ремонт добрий, і це буде корисна будівля. Вулиця Клара Цеткін на кут Шкільної.
Угу.
Пропозиція була лише повернути комунальну будівлю у власність громади, та щоб громада використовувала цю будівлю для своїх потреб. А прокуратура, котра також бездіяльна, нехай собі шукає якусь будівлю, або будує, або ремонтує, і там знаходиться. Я розумію, що Албанський не буде сваритися ані з прокуратурою, ані з поліцією, тому що у нього ще є бізнес або його дружини. І та поліція, прокуратура може створювати йому певні проблеми. Бачите, як погано бути одночасно політиком та бізнесменом. Не враховуєте ви, якщо ваша, якщо ви зараз тимчасово виконуючий обов'язки мера міста, не враховуєте ви, що ваша посада як секретаря зараз вільна. Тому що мер пішов назавжди, він не пішов тимчасово, він не пішов там на, на тиждень або два, що ви тимчасово виконуєте обов'язки.
Угу.
Зараз ми бачимо, що ви вже півроку е, виконуєте обов'язки, і як нам відомо, що, ну, принаймні нам так відомо, що Іванов не планує повертатися. Можливо, у вас є інша інформація з цього приводу, нам не відомо. Тобто, якщо мер пішов, і ви зараз, як секретар, виконуєте його обов'язки, але нам вже відомо, що він не тимчасово пішов, він пішов, пішов, пішов назавжди, то, можливо, вам е, ну, Треба призначити на, на посаду секретаря?
В законі чітко написано, що на час, коли е, до виборів виконує, виконує обов'язки міського голови секретар.
Тобто цієї процедури немає, що, що якщо...
Ні. А що, а що вам, е, вам треба ще одну посаду, щоб був ще секретар ще один? Я не розумію, що.
Ні, просто, ну, ви...
Для чого вам треба ще одна людина треба тут чи що?
Ні, просто я, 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 на мою думку, що якщо ви займаєте зараз дві посади, то ні одна, ні інша не буде виконуватися в повному обсязі, бо ви не будете встигати фізично просто, розумієте? А якщо...
А покажіть мені, де я не встигаю, в чому я не встигаю.
Ну, ну, я ж вам кажу, що якщо у, у, ось, у,
Ну, ви- це ваша знову ж це ваша ж таки знову ж таки думка, правильно?
ось, у секретаря одні обов'язки, у голови інші обов'язки, так, да? І чи у них, у них...
Ну, на сьогоднішній день е, є проблема з проведенням сесії, є проблема е, з комунікацією з депутатами. Скажіть, в чому, для чого, що зробити? Я, я не розумію. От,
Мені, мені, просто, мені просто цікаво, чи це законно.
в смислі законно.
Прямо в смислі.
Що законно?
Ну, я кажу, що ви, ви були секретарем.
Ну, там же в законі чітко написано.
Секретар...
Секретар міської ради до виборів виконує повноваження міського голови. До виборів. Оскільки в нас в країні війна, а закінчаться вибори, будуть, закінчиться війна, будуть вибори.
Зрозуміло. Висловлювався на, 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 в бік Гончаренка в того, що, що він є перебіжчиком влади. Там, то він там біг, там, то він був у партії регіонів,
Мы идем на эти выборы и на это испытание вместе с нашим лидером Виктором Януковичем!
потім він у партії Песик. Зараз взагалі в місті ми не бачимо, хоча він повинен бути тут в місті і, ну, в окрузі, в окрузі виконувати свої обов'язки. Нам всім відомо, що ви також колишній депутат партії Петра Порошенка.
Я Албанський Олег Богданович. В минулому я був членом партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність». А що ви взяли, що я депутат?
Ну, ви ж самі казали, що ви були, були е, в партії Пес, не Песик, як його там,
Я був депутатом?
е, в партії, членом партії.
Ну, я був членом партії.
Ну, я ж кажу, що не рахуйте ви, що, наприклад, що от я подивився на, на Гончаренка, той там бігав по партіям, е, зрозуміло. Ну, там з ним все зрозуміло, там, він там, понятно, що він ніколи не працював на користь держави. Але я потім, коли я поглянув також ваші промови і вашу, ваше звернення, я подумав, а чим ви відрізняєтесь від Гончаренка? От він був у партії регіонів, зараз у партії Песик, потім ЄСик.
Ну. Ну.
Ви були у пар... були членом партії Блока Петра Порошенка, зараз у партії «Слуга народу». Тобто повністю на сто вісімдесят відсотків.
Ну, люди, люди можуть в житті що зміняти чи не можуть?
Ну, я спочатку пішов в партію Порошенка, тому що я йому повірив, як багато, як всі люди, які... І я голосував за нього, як за президента. Ну, а потім побачив, що чуть-чуть не так. І ви знаєте, що я дуже давно написав заяву і вийшов. Ви як один з тих знаєте, що, тому що ви це все моніторите і слідкуєте.
Так.
А потім,
Дійсно, моє завдання моніторити та вказати вам, мої глядачі, щоб ви нарешті усвідомили, хто і хто. Тоді головуючою партії Блока Петра Порошенка у місті Подільську була Тетяна Степановна Пініпалюк. А Албанський був у списку, але хотів потрапити у корпус депутатом, але не набрав необхідну кількість голосів. Уявіть собі, Албанський такий непоганий, буцімто тощо, але не набрав кількість голосів необхідну на своїй ділянці та не прийшов у корпус. Але всіляко спілкувався, комунікував та допомагав цієї партії Блока Петра Порошенка. А туди входили ну хто завгодно. Шиповал, Янчевський та багато інших прізвищ, котрі соромлять наше місто.
а потім починаєте розказувати, що я Албанський Західної України, і він сто процентів з партії, які підтримує Петра Порошенка.
Я такого не казав, сто процентів не, не казав.
Ні, ну ми можемо, подивіться свої ці перегляди, но, ну, ви просто забуваєте, що ви говорите потім пізніше, коли це проходить часи.
Ну, ну, ну послухай, я, ну, я ж, я ж, я ж це відео створюю. Я пам'ятаю, що я кажу. Значить, дивіться, або я забуваю, або зараз Албанський бреше. Перевіряємо, от це відео. Албанський він сам же з Западенщини. А на Западенщині багато людей підтримують Порошенка. І, ну, я, знаєте, щиро кажучи, що я раніше я думав, що, що Албанського використовують, та він не розуміє, що відбувається ну, насправді. Але зараз я вже переконався, що все ж таки він, він з Тернопільщини, ну, з Западенщини, а там багато западенців підтримують Порошенка, бо вони також живуть якимось, якимось іншим світом, там, що порох, е, ворог Путіна. Ми чуємо, що жодного слова щодо сто відсотків я не сказав. Тобто Албанський або це відео не дивився, та його хтось налаштовує проти мене, або він просто бреше. Але хочу вам нагадати, що тоді я спрогнозував, що Албанський планує бути Т В О мера міста. Тобто мер міста зліває наше місто, напевно, Албанському. Ну, а щоб Албанському потрап... замістити мера міста, йому треба потрапити на посаду першого секретаря. А перший секретар у нас зараз Скрипник. Скрипник, партія О П З Ж. Тому, щоб не, не показувати е, Києву, що тут прихильники О П З Ж, вони будуть підставляти свою особу. І я, я рахую, що це буде Албанський. Бачите, що тоді, в двадцять першому році, я спрогнозував, що Албанський від голови партії «Слуга народу» стане е, секретарем, а потім стане Т В О мера міста. І це відбулося.
Також я попереджав, що війна з Росією також відбудеться. Та це сталося, на жаль. Тобто, друзі, це підстави для вас підписатися на мій канал, тому що тут ви отримаєте лише правду. Це відео у мене постійно є.
Да.
Я як можу, завжди можу їх переглянути. Що сто відсотків, що сто відсотків я такого не казав.
Так, без питань, можна, можна переглянути. Конечно, я ж...
А, а то, що ви з Западної України, там багато хто підтримав Порошенка, так, я це казав.
Да, ну.
Так. Я ж не, я ж не, не відмовляюся від цього. Ну це дійсно так. І там у мене є.
Я ж вам сказав, що я був членом партії блоку Петра Порошенка.
Так.
І вийшов з неї дуже-дуже давно.
Ну так я ж кажу, що ще раз. Ну,
А в чому? Там так виходить пів України. Ви тоді хочете обвинувати дев'яносто процентів населення?
я нікого. Та тут Албанського вже понесло. Ми бачимо, він нервує, каже, пів України, потім одразу дев'яносто відсотків підтримала Порошенка, але я не пам'ятаю, коли Порошенка підтримувала дев'яносто відсотків України. Я нікого не звинувачую, я просто, я, я просто дивуюсь, я просто дивуюсь, що...
Ні, ну так ви, ви, ну ви ж так, ви ж так, тоді, тоді ви скажете, що всі дев'яносто, дев'яносто процентів населення, які можуть бути того підтримати, потім того підтримати, то вони всі Гончаренки. Ну так у вас виходить? По вашій, по вашому, чим ви відрізняєтеся від Гончаренка? Ну так виходить.
Ну так, ну так, ну я кажу, що...
Ну тоді дев'яносто процентів населення, ну тому що підожди, люди, вони сьогодні підтримували Порошенка, завтра підтримують Зеленського, перед цим вони підтримували, ну так, так що, як ви можете їх об, об, обвиняти?
А що дев'яносто? Пороха ніколи не підтримував, дев'яносто відсотків ніколи не, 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 не підтримував. Ну, ну це їх вибір, це їх вибір, власне, але... А я, а я, їх, а я їх не звинувачую, я їх я за вас кажу, а не за, а не за людей.
Людина, ви ж тільки що перед цим говорили за Конституцію, ви ж, ви ж по, ви за, я маю повне право, я маю повне право, ну, я рішив таке, в мене, я прийняв таке рішення, я прийняв таке рішення.
Та маєте права, але, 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 але чи... Ну, на, на якій, на якій підставі?
Які? Я прийняв таке рішення, моє особисте рішення. Я підтримував раніше Порошенка, потім побачив і пере-, почав підтримувати.
Коли ви підтримували, коли, коли, коли ви підтримували Порошенка, ви також прийняли це рішення? Ну, а потім ви прийняли рішення, щоб не підтримувати його.
Звісно, прийняв це рішення. Правильно? Правильно.
Ну, так, так, так само Гончаренко.
Ну, тому що я вільна людина, я, я, віль, я, я вільна людина і живу в вільній країні.
Так само Гончаренко. Я підтримував Гон...
І маю повне право підтримувати і так, і так. Я, ну, все.
Згоден? Згоден, але ж ви ж...
Ви сказали, дальчики, я вам дав відповідь?
Так, зрозуміло.
Ще, будь ласка.
Згоден, кожен може і так, і сяк змінювати свою думку. Але якщо стосується совісті, то якщо ти був у партії Блока Петра Порошенка, котра ніколи не дбала про Україну, а обкрадала її, тоді ти був прихильником тієї ідеї. А наразі ти пропрезидентської партії, котра дійсно намагається працювати заради людей. Різницю відчуваєш? Що не так, вибачайте.
Та ні, все нормально.
Бачу, ви трохи, трохи розобурені, трохи.
Я не обурений, просто і, які мені задають питання, таку я задаю, віддаю відповідь.
Ну, звичайне питання. Ви маєте до цього звикати.
Я ж, а, а я вам, а я вам дав, а я вам дав, а я вам дав звичайну відповідь.
Ви публічна особа, питання будуть різні. Ці питання мали, мали вони задавати вам ці питання, розумієте? От вони.
При чому вони? А при чому тут вони?
Тому, тому що вони, тому що вони місцеві СМІ.
Ну.
Хто їх годує, ви чи ми?
Ви годуєте. Ви скажіть мені, скільки ви заплатили податків державі, що ви когось годуєте?
Ми люди...
Де ви заплатили державі податок? Скажіть.
Я цю риторику раніше чув від попередньої влади. Знову ми бачимо, що влада буцімто змінилася в обличчі, а в риториці ні. Я вже раніше неодноразово показував довідки від пенсійного фонду, де я працював тощо. Але ще раз нагадаю, що навіть якщо я цукор придбаю або хліб, з цього також йде податок. А навіть якщо я не платник податків, тоді що я тоді права не маю ніякого? Бачите, коли людину накриває гнів, він втрачає розум. Але від чого гнів? Від звичайних запитань? А якщо він гнівиться, значить я його зачепив за хворе місто.
Ну подскажіть, будь ласка.
Це в, це в розмірі відрізняється чи як?
Ні, взагалі, коли ви заплатили державі податок останній раз.
Якщо я покажу,
А от вони працюють і вони платять державі податки. А ви коли заплатили?
вони працюють на кого?
Вони будуть, яка різниця на кого?
Да.
Вони працюють.
Як яка різниця?
Як на кого вони працюють? На громаду працюють.
О, а ви кажете, яка різниця?
Ну, це в,
Якщо Албанський вже каже, яка різниця, на кого вони працюють, тоді це сто відсотків вказує на те, що вони заангажовані місцевою владою.
це в, а в чому проблема?
Вони повинні висвітлювати все, що відбувається в місті.
Так вони висвітлюють.
А я тільки чую лише одне: той добрий, Мельниченко був добрий, Мельник був добрий, зараз Задорожний вже добрий.
Це ваше,
І багато інших, котрі...
це, це ваше бачення цього всього.
А що, я, я ж сюди прийшов не, не, не лише від себе, я поспілкуюся з людьми, мені багато хто пише, багато, багато цих питань, ці, ці мені кажуть, а запитай оце, а запитай оце, багато моїх підписників.
Ну, люди, які хочуть запитати, вони сюди приходять і запитують.
Але це не буде на загал виходити, розумієте?
Ну, звісно, це бонуси ніхто не заробить від цього, да?
А що, я, які бонуси я від цього зароблю? Мій, мій бонус це, це повага місцевих громадян.
Ваше питання.
Це, мій, це мій бонус. Якщо люди до мене звертаються, значить я викликаю якусь довіру. Мені це вже приємно. То я записую це питання, записав, кажу, добре, я піду, запитаю.
Хорошо.
Я прийшов, запитав. Я свій обов'язок виконав перед громадою. Отакий, друзі, відбувся прийом громадян. Ми бачимо, що Богдан Албанський суттєво нервує і є підстави нервувати, тому що це не повне відео, є ще декілька питань, особливо щодо контрабанди у місті та окрузі. І потім ми підсумуємо, як хто куди потрапив, хто як кого замовляв. Якщо пам'ятаєте, раніше я також давав прогноз про те, що Іванов, швидше за все, продасть свою посаду. Про це ми також поговоримо у наступному ролику. Буде цікаво, тому підписуйтесь обов'язково, щоб вчасно отримувати інформацію. До зустрічі!